Усім привіт! Ви на каналі «Що в коробці?». Ми розпаковуємо посилки. десять посилок. Зараз будемо розпаковувати. Все просто і ясно. Які там штуки, ну, не знаю. Будемо дивитися. Почнемо з великої. Отака. Ну, вона то велика, але не здивую, що там нічого немає толкового. Тут збірна солянка, і китайські, і українські, і всі, що надо, у великому якомусь мішку. Вау! Що це таке? <coughs> Це пластмасові формочки. Я так думаю, що для печення. Але навряд чи. Але, можливо, да. Да, для печива. Тобто такі формочки, от вдавлюєш, але вони такі всі гарні, різнокольорові. Але більшість з них на різдвяну тему. Якраз до Різдва буде час. Дуже гарні. То це дивлюсь, що вони не на принтері надруковані, але ну, такі пластмасові. Гарно запаковані. Краса. Так, наступна ось ця буде у нас маленька. Омс. Ого. Ну, прям круто. Ну, це сережки, напевно. Сережки, дракон. Я щоб вам показати без паку- пакування, бо сильно блистить, зацініть. Так. Клас. Та тут, блін, вони здоровенці. Капець. Ну, ось отак. Сережки дракона. Уху-ху, уху-ху. М-да. Ну, навряд чи воно собі полізе обратно. Просто покладемо сюди. І давайте дивитись далі. Так, ну оце. Це дуже знайома коробка. Тут якийсь засіб від, від запаху. Щось мені нагадує воно. Або е, засіб для автомобільної чистки. Бо коробка така. Вже зустрічалася. Так, це правда. Це засіб, але ні, це засіб для ванн. Засіб для ванн. Ну, такий теж у нас вже зустрічався, але непогана річ завжди в пригоді. Тим паче, що вона майже не має сроку давності. Дивимося далі. Так, оце щось.
Скраб. Щіточка і скраб для ванни. Все, в такому пакуванні. Nice. <laughs> Так, ну а це уже блокнот написано. сто гривень. Бачите, пакет Укрпошти. Він навіть підписаний. Ну, хоч глянемо, що там за сто гривень за блокнот. Якщо там дійсно блокнот. Але щоб їм обманювати, от скажіть. Що? Хто ж знав? Трошки покоцали. Так, Піджо. Піджо Team. Так, ну що це, блокнот чи книжка? On the best way. Такий блокнот. Красивий, гарнюній блокнотик. З резиночкою, все як, все як полагається. З відсіком для ручки. Thank you for Website двадцять двадцять три. We're excited for what come in двадцять двадцять чотири і будувати future. Ну, якийсь, типу, професійно комусь подарував. Намагались подарувати. Може, це був річний бонус комусь за роботу. Не знаю. Дивимося наступне. А давайте ось цю. Так, у нас тут шістдесят дев'ять центів. А що всередині? Ну, це отака штука, типу мочалка, а ззаді отака штука. Може, це на лоб, щоб не розбитися? Ха, у ванні. Тут ще є гачочок. Ну, типу, воно схоже на мочалку. А це може, щоб вона лежала. Не знаю, що, я не знаю, чому вона такої форми. Це єдине що. Ну, типу, якась штука. Тут завжди, як завжди, нічого не написано. Ну, мочалка специфічної форми. Тут вообще запакували вже степлером. Даже ніхто со скотчем не грався. Кажу, степлером запакували.
Це... Угу. Що це таке? Це, напевно, якийсь бандаж на руку. Ну да, палець є. Ну, для, пере... для усування переломів, значить, щоб закріпити руку. Таке м'якеньке, софт. Софт бандаж. І не нове. Ну, але досить хорошої, великого розміру, досить в хорошій формі. Ну, тобто, це штука, яку ну, в лікарні коштує, в аптеці коштує дорого, а насправді от можна купити її десь, знайшовши недорого. Дуже толково. Давайте далі. Так, ще одна. Тут іще один блокнот. Я навіть не здивуюся, якщо тут ще один блокнот. Ви знаєте, хтось там відправив відразу <clears throat> з одного відділення сто блокнотів, ніхто їх не забрав. Але повторні речі, якщо вони цікаві, то це теж цікаво. Якщо вони цікаві. Я про плойки не згадую. Так. Ну, тут ми бачимо такий самий блокнот. Буває, бачите. Тому не зупиняємось і просто відкриємо наступне. Тут щось запаковане ще раз всередині. Типу от в пакетику, а потім ще й в своїй власній упаковці. Ох ти ж прилипло, йо. Так. Це пачка з світодіодами. А значить, світодіоди, блочок, ось включається в розетку, можна настраювати, от він тут намотані, проводиш десь собі діодики, і вони тобі блимають різними кольорами. Дуже цікава річ. Супер економно, тут нарисовано на ялинку. Типу такі. Вогники на ялинку. Різнокольорові. Готуємося до Нового року. І останнє розпакуємо в цьому випуску. Ось така. Чорний пакет. Щось там непонятне. Але зараз глянемо.
Не іде. І тут теж новорічне щось. Це якась дитяча книжка, напевно. Чи просто ялинка, ну, якась ялинка. Ну що це? Треба розпакувати, глянути. Бачите, скільки всього новорічного. Не скажу, що це погано, бо новий рік все одно щороку. Так, але що це таке, ми зараз глянемо. Це, значить, якась, ну, тут їх прям пачка. А, з картону ялинка. Чи це, ну, чи це коробка? Може, це коробка для цукерок. Дуже, дуже схоже на те, що це коробка для цукерок. Ну, на якесь свято замовили. Вона складається, ти туди засипаєш цукерки і потім даруєш, типу, у вигляді ялинки. Досить оригінально. Можна купити дешевих цукерок. Ну як? На, на, на розвес, я так скажу. Насипати їх там, міксувати в такі штуки і дарувати ніби подаруночок. Прикольно. Ну, отаке. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки і чекайте нові випуски. Па-па.